Про результати електронного аукціону з продажу об'єкта комунального майна, що знаходиться за адресою Обухівський район, село Дибинці, вулиця Шкільна, сімдесят чотири. Кулікова Ольга Євгенівна.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження протоколу. Але у вас, у ваших е, зразках, там є це рішення, а з другої сторони, якщо перевернете, там друге рішення про приватизацію цього ж самого об'єкта. Оскільки у цей аукціон зайшла тільки одна людина, один покупець, через то, згідно закону України про приватизацію державного комунального майна, е, м, е, орган приватизації може надати дозвіл на викуп. Через то рішення називається по-другому про приватизацію об'єкта комунального майна, що знаходиться за адресою Дибинці, вулиця Шкільна, сімдесят чотири, шляхом викупу на підставі протоколу про результати електронного аукціону. Тобто не затвердження протоколу, а про надання дозволу на, е, придбання цього об'єкту.
Це ФАП чи що там?
Да, це той старий ФАП у Дибинцях.
Зрозуміло. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. дванадцять шістдесят, дванадцять. І наступне питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта комунального майна, що знаходиться за адресою Богуслав, вулиця Зоряна, двадцять три.
Я пропоную зняти з розгляду це питання, тому що аукціон не відбувся. Нема що затверджувати.
Ставлю на голосування за основу в цілому
За зняття.
Підожди, то що ми?
За зняття.
за зняття.
У зв'язку з тим, що аукціон не відбувся.
Зня-, зняти.
За чи проти? Що, що зробити? Що?
За зняття.
За.
За.
За, за.
У мене було це перед порядком денним.
Прошу підтримати.
Я
Ольга Євгенівна, а що по Москалецькій школі? Є покупці чи немає?
Ну, поки що немає ніяких, поэтому вони зняли так вони.
Нема. Це вже скільки? Два рази?
Куди виносить на хаті це понятно.
Один раз, так? Да?
Наступне питання про внесення змін до рішення Богуславської міської ради номер тридцять шість дев'яносто сім шістдесят один вісім від двадцять сьомого нуль третього двадцять четвертого року про внесення змін до договору оренди частини адміністративної будівлі за адресою місто Богуслав, вулиця Франка, чотири. Ольга Євгенівна.
Е, Шановні депутати, це так зване таке технічне рішення. В тому рішенні шістдесят першої сесії було написано, що змінити назву Управління соціального захисту населення Обухівської О Д на Управління ветеранської політики як реоргані-, да, е, як реорганізованого.
Кабінети ми забрали в них.
Але оскільки вони не реорганізовані, а згідно розпорядження тільки змінена назва з одного на інше, то те слово як реорганізованого треба його виключити.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
На цьому всі рішення проголосовані.
Михайло Миколаївич, дозвольте одну ремарку. Шановні депутати, прохання довести до своїх виборців інформацію про те, що за рішенням Ради, штат, е, е, Ради оборони Київської області, яке відбулося вчора, сьогодні буде розпорядження міського голови і буде припинено вуличне освітлення в усіх населених пунктах у зв'язку з дефіцитом електроенергії.
Та воно вже працює. На цьому шістдесят третя чергова сесія Богуславської міської ради закінчена. Оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.